Доброго дня всім, вітання із вулиці Стефаника у Львові. Сьогодні ми з вами, дорогі наші глядачі, побачимо на власні очі, як відбувається реставрація головної домівки Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького. Е, власне, цей будинок, який зараз ви бачите на свої очі, е, ззовні дуже гарно виглядає, оскільки реставрація ззовні вже відбулася, дуже красиво, все, дуже гарні деталі, е, гідно все зроблено. І зараз реставрація відбувається усередині, тому основний наш стрім буде відбуватися саме всередині і зробимо вам екскурсію. Е, ця назва будинку є офіційна як Палац Лозинського. Е, тому в, нашому, в нашій назві, в нашому стрімі ви можете також прочитати, як реставрують палац Лозинського. Е, про назву будинку, про реставрацію будемо сьогодні спілкуватися із представниками е, картин, вже кажу, бачите, по-старому картини галереї, галереї мистецтв. Е, це пані Інна Дмитрук Сорохтей, завідувачка відділу реставрації. Доброго дня. І також Василь Мицько, помічник генерального директора. Вітаю, пане Василь.
Вітаємо.
Та, давайте що, йдемо до середини, будемо починати.
Давайте запросимо.
Так, йдемо до середини, такими дуже гарні, в дуже гарні відреставровані двері.
Поки що для загальних відвідувачів ще замкнені, та двері направду нові, дерев'яні, відреставровані.
Так, так. Так, добре.
Фасад так само.
Так, заходимо і бачимо зразу, зразу бачимо сходу, так.
Маємо вже, якщо побачите, дві двері для ізоляції.
Ага, тут зразу з ходу видно, що тривають ремонтні роботи, і тут все, скажімо, відбувається, е, процес іде. Добре, давайте почнемо з того, два слова буквально. Е, наскільки масштабна ця реставрація і що зараз тут відбувається?
Традиційно для усіх ремонтних робіт, ви знаєте, напевно, самі, кожен робив ремонт, зачепиш, а потім не знаєш, чим, у що це виліється, або знаходиш щось нове, або проблему, або навпаки відкриття.
Ага, ага.
І ми фактично знайшли е, тут зараз, ну, можна сказати, два відкриття, правда? Високо підвішені. Перше відкриття – це був плафон, полотно, навіть
Навіть три,
Три.
три.
третє це ще
Давайте дивимось. Так, що це за, за така рама?
Е, це частина, це половина роботи, яка була впродовж десятиліть підвішена отут над входом. Зараз ми заштукували вхід. Е, відвідувачі, напевно, і пам'ятають цей сюжет на блакитному фоні.
хто помічав.
Пута, та, ну, гадаю, постійні відвідувачі точно помічали.
Та, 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 та. Ага. Вона отут була при вході на горі. Так, добре.
Так. Зараз вона скручена, бо виявляється, що це полотно. Тобто це не фреска.
Угу.
І, відповідно, оскільки це полотно, ми мусимо його якось перенести в інше місце, ізолювати, бо, очевидно, йому тут не місце, адже це тендітна, тендітна матерія, і на вході, на в'їзді не варто би було його виставляти.
Ага.
Але це так само було відкриттям, і, напевно, Інна точніше розкаже, про що йдеться.
Так, так, так. Але давайте, пан Василь, ми перед тим, як будемо, поки ми будемо розказувати з пані Інною, ви витягайте фотографію і будемо зараз пробувати дивитися, як воно виглядало, згадувати.
Будемо згадувати.
Так. Пані Іно, що, що це за такий важливий об'єкт і що там зображено і про що йдеться?
Це типовий плафонний живопис, який колись, от Василь показує там, яким колись прикрашалися.
Так, Так, зараз чекайте, попробую.
Це є орнаментальне прикрашення, яке там завжди є сцени алегоричні.
Ангели, наскільки я розумію.
Ймовірно, ймовірно, це алегорія весни, і навколо неї, оскільки ми ще не досліджували маленькі путо, як правило, зображувалося в плафонному живописі.
Ага. Угу.
Це є типовий живопис на полотні, який був закріплений невідомо коли. Ми поки що ще не дослідили, не можу вам точно сказати, в яких роках він був закріплений в плафоні нашого вестибюлю нашого музею.
То фактично відкриття, яке ще в процесі, в процесі самого дослідження.
Довгий час, довгий час його не реставрували.
Ми дослідили частково і тому, що бібліотеки зараз закриті, отже
Та.
Ага.
чекаємо послаблення
Ми так.
Кінця карантину.
карантину, відкриття бібліотек, бо основні матеріали для науковців, які вони можуть там почерпнути, знайти, це вони знаходяться, власне, у наших львівських
Нашої бібліотеки там.
Зрозуміло.
бібліотеках.
Чекайте, поки ви говорите про розмір, так? Ви кажете, що це частина ця рама,
Це половина.
Це половина.
половина, тобто ще половина. Який розмір більш-менш, скільки?
Три на чотири метри.
три на чотири метри, супер. Е, Яка буде доля після реставрації? Чи воно тут назад повернеться, чи буде якесь інше місце?
Перш за все, ми проводимо дослідження.
Ага, а далі буде ясно.
Ми не можемо сказати, чи воно тут було напевно, тому якщо ми закінчимо історичну частину, перепрошую, історичну частину е, дослідження, також дослідження фізико-хімічні, оскільки частина наших працівників є на віддаленому місці праці і або на простої, вони не можуть провести це достеменно і добре, але коли ми закінчимо повністю всі дослідження, можемо ствердно сказати, звідки цей твір, тоді він буде вмонтований туди, де він був колись знаходився.
А, так, так. Ага. Де він більше був? Ясно. Давайте, певно, ми підемо наверх і будемо далі.
Давайте ще тоді кілька слів про саму локацію, оскільки...
Кілька... Так, але може, може трошки на сходах поговоримо.
Ну, давайте.
Давайте, мені там більше подобається. <laughs> Давайте вже будемо. Так, бачите, через рештування ми з вами тут переходимо. Нагадую, що це палац Лозинського, головна домівка Львівської галереї мистецтв по вулиці Стефаника. І, зокрема, минулого року, хто добре пам'ятає, я думаю, ця подія точно не забудеться так скоро львів'янами, не тільки львів'янами. Тут відбувалася масштабна, велична виставка «Ангели», яку ми також стрімили із самим її куратором і Павлом Гудімовим. А зараз ми дивимося, що тут відбувається, як відбувається сама реставрація.
Покажу вам ще одне відкриття.
Давайте.
На вхід в експозицію є три пари дверей.
Зараз, зараз, значить, чекайте, показуємо. Перша пара дверей посередині.
Ліворуч, посередині і праворуч.
Чекайте, чекайте, не спішимо. Ліворуч. Отакі є двері. І з цього боку є ще одні двері.
Угу.
Добре?
І посередині вже реставровано.
Так, ми взялися, оскільки був такий шанс, що немає відвідувачів і ми можемо працювати над нашим інтер'єром.
Ага. Так.
Хлопці відреставрували, реставратори меблів відреставрували не тільки саме полотно, тут є двері складаються з двох полотен традиційно, не тільки полотно, але й відновили повністю латунні
Угу.
Деталі, ручку, все бачу, зроблено в замок.
Замки та працю... замок працюючий, автентичний.
Автентичний, так? Угу.
І одне з наших відкриттів – це є чорне покриття дверей, тому що двері шість-сім шарів були перемальовані в різний час, і вони були отакі білі. Останнє помалювання.
Ага. Ясно.
Дослідження наші показали, що це автентичний колір дверей.
Чорний. Ясно.
Він є підтверджений на фотографіях тисяча дев'ятсотого року особистих апартаментів Лозинського і тисяча дев'ятсот чотирнадцятого, коли тут був музей.
Класно. Ага. Тобто ці двері фактично з минулого століття.
Потім автентично, так, вони автентично були саме таких двох відтінків.
Не з минулого, з дев'ятнадцятого століття, так?
Зовні малювання під дерево, дуже, дуже, до речі, професійно і дуже красиво зроблені були імітації деревини, тому що ці тафлі, ну, хлопці ліпше знають, ці тафлі – це є рисунок справжньої деревини, це є імітація.
Ясно. Ага, ага. Ага. Так. Ясно. Значить, двері також відреставрували, і ці, і ці бокові, я так розумію, чекають.
Так, чекає черга на праві і ліві.
Були так, тепер виглядають ось так гарно, красиво. Бачимо, особливо, справді, такі детальки, насправді дуже важливі, і головне, що замок працюючий.
Ну і поки Інна десь, напевно, пішла на, на іншу точку реставрації, хочу нагадати, що ми знаходимося у палаці Лозинського, так.
Ага, ага. Зараз ми там підемо, там також підемо. Так, так.
І для нас дуже приємно, що назва Палац Лозинського повертається. Старші львів'яни пам'ятають це місце як картинна галерея. Зараз наша велика інституція називається Галерея мистецтв.
Так.
Але Владислав Лозинський був цією особою, львів'янином, який дійсно заслужив, аби його ім'я згадувалося, оскільки він, по-перше, був власником кілька десятиліть цього палацу, науковцем, істориком, письменником, активним дуже діячем громадським і колекціонером, який велику частину своєї колекції заповів власне місту, галереї, тобто ми зараз володіємо великою часткою того, що він колись зібрав, і меценатом.
Угу, ясно. Відповідно, цей палац його нос-, носить його назву.
Та назва повертається у приватні розмови і, власне, у використання у медіа. Ну, що мушу сказати, що цей, цей, цей безлад – це насправді така прелюдія до чогось дуже грандіозного і приємного, оскільки паралельно з ремонтами і з реставраціями ми поновлюємо нашу постійну експозицію. Час вже назрів, оскільки навіть люди із-за кордону, які знають, які шедеври тут зберігалися, постійно заходять і питають, що можна побачити, коли можна буде побачити.
Ага, ага.
Єдине, що після ремонтів у наших залах і переоформлення експозиція буде мати, я би сказав, свої плюси традиційно. Шедеври будуть збережені на своєму місці, але ми витягнемо так само багато речей, які перебували довго у фондосховищах.
Угу, угу.
Тобто ми можемо додати зараз це, змінити трошки акценти і таким чином подавати.
Так. Тобто, фактично, онов-, буде оновлена експозиція у е, галереї мистецтв.
Плануємо... пл- Так.
Тобто не тільки реставрація самого приміщення з внутрішньої, внутрішньо, але і нова екс-, нов-, оновлена експозиція, так?
Сподіваємося, буде велика львівська подія.
Добре.
Плануємо відкрити орієнтовно е, цю експозицію на другому поверсі на початку осені. Знаємо, що часи непевні, але докладаємо всіх зусиль. Зараз, коли закінчиться карантин, почнуться турботемпи для реставрації, ремонтів і обладнання залів.
Ясно. Ага. Так, давайте будемо дивитися, як зараз тривають самі ремонтні роботи. Е, ось ми у цій залі знаходимося, бачите, робоча майстер... е, обстановка е, самого ремонту і реставрації. Е, картини і е, різні також деталі є зняті, сховані в надійному місці, а тут все відбувається, як тут працюють реставратори.
Відкриємо для вас завісу ще однієї особливої реставрації. Це, власне, стеля, яка перебувала, напевно, більш ніж сто років у підпіллі, бо навіть старі науковці не підозрювали, що таким чином вона добре збереглася. Кілька років тому, може трошки більше, стеля, ця фарба така проста крейдяна, вона почала відлущуватися і почали проступати візерунки. Коли ми копнули глибше, чи шкребнули, як це реставраційно правильно сказати, з'ясувалося, що розписи оригінальні.
Ага, ага.
У нас є підтвердження документальні фотографії цієї зали, тобто такого штибу був розмальований фактично весь зал, а стеля дуже добре збережена.
Ясно.
І зараз, от бачимо, одна з наших реставраторів працює над тим, аби спочатку розчистити, і потім гадаємо, що легко вдасться заповнити ці прогалини, які втрачені, і зробити її максимально наближеною до свого часу.
Ага. Так, добре, е, пані, ну то ви скажіть, будь ласка, також, значить, ця стеля, в принципі, зараз, так як от ми бачимо, вона була в такому біло, білий колір помальована, так?
Ну, в якісь там радянські часи була перемальована, швидше за все, через те, що є певні втрати.
Ага.
Ви можете їх побачити в ділянках, наприклад, тут біля кута, де видно білі штукатурки. І, і напевно, мабуть, таки найлегше було просто перемалювати
Зараз, зараз. Ага. Ясно. А ну, давайте я трошки ближче підійду, показати, як ця стеля виглядає. Справді дуже цікаво, розписана, але також є різні такі рельєфні елементи. Тобто стеля така багато.
багети дерев'яні.
Та, ага. Як ви кажете, ще раз воно називається?
Дерев'яні багети. Ті, що виступають з візерунками і обмежують певні частини композиції, це є дерев'яний багет.
Та, та, ага, ага. Ясно.
Взагалі стеля покладена на очеретяний, очеретяний прошарок, на який є затинькований дуже тоненько.
І от воно таке.
На нього покладений тонкий шар левкасу і по ньому розмальовано. Це не інкрустація, не інтарсія, це є все живопис, який імітує деревину. Різні відтінки, різні породи деревини.
Ага, ага.
Так як ви бачили на вхідних...
А що ви кажете, очеретина там є таке, як то поясніть?
Ну, очеретяний тиньк традиційний для дев'ятнадцятого століття в будівлях. У нас дерев'яні перекриття.
О, халера. Ага, ага.
Зрозуміло, що дерев'яні перекриття повинні були легким, ізолюва-, легким ізоляційним матеріалом покриватися.
Ага.
І тому ця стеля є досить легкою, але через час, вібрації і всякі різні впливи атмосферні, на які ми не маємо ніякого впливу також, подекуди стеля відшаровується.
Угу. Угу.
І, скажімо, там, де ви зараз знімаєте ця частина, яка відкрилася,
Ага, ага.
тут не є такий глибокий аварійний стан. Ближче до вікна, ймовірно, через затіки, через якісь там різні причини, ця частина буде більш важкою до реставрації.
Ага.
Треба буде укріпити стелю, живопис до, ну, до, дотині.
Ага, ясно, зрозумів.
У нас є історичне фото, власне, цієї зали, як вона виглядала.
А ну, чекайте, давайте.
Якщо ми станемо так, то тут будуть ці двері по діагоналі так само сфотографовані.
Так, я розумію, дивіться, зразу кажу вам, дорогі наші глядачі, що зрозуміло, що на стрімі ми все не зможемо передати так автентично, але ці фото, знову ж таки, і давні, і з полотна можна знайти, і ми будемо, коли будемо писати матеріал про це на нашому сайті Твоє місто ТВ, також ці фото там до, власне, додамо.
Можна знайти на сайті.
І, як ви бачите, от справді стеля, стеля є в процесі реставрації, все відбувається на наших очах в тому числі, і очікує на відвідувачів цей зал із оновленою стелею, автентичною і відреставрованою, аж не терпиться все побачити. Це, думаю, буде також дуже гарно і, скажімо, додасть такого шарму особливо цьому місцю. Добре. Далі, я так розумію, зали також в процесі ремонту.
Зали частково відремонтовані, та, ну, я не знаю, що зараз там буде видно, але фактично стіни оновлено, світло додано і будемо просто вже заносити наші шедеври і розкладати експозицію, коли вже е, можна буде з точки зору чистоти це робити.
Ага, ага, ясно. Ну, але принаймні... Ага, є тут. Тут, тут, так. Ясно, зрозуміло. Зрозуміло, добре. Тобто другий поверх в процесі і до, до осені, як все, як все буде добре і дозволить обставини, то ну, відкриє свої двері оновлена експозиція.
Так, восени, сподіваємось на велике відкриття з додатковими площами, з додатковими залами, які до того були замкнені, і з додатковими раритетами.
Ага. Так, навіть так? А про які зали йдеться внизу десь чи тут також?
Це зали довкола, довкола сходів, якими ми сюди піднімалися.
Ага, зрозуміло. Добре, додаткові площі, значить, додаткові можливості з фондів поставити якусь, якісь красиві, власне, твори мистецтва.
Без сумніву.
Так. Добре, добре, то, в принципі, е, отак це все виглядає, дорогі наші глядачі. Ми вам показали, зацікавили вас, надіюся. Запрошуємо тримати руку на пульсі і обов'язково, е, як тільки закінчиться е, карантин і відкриється галерея мистецтв, зможемо е, також сюди завітати, як і ви, е, я надіюся. Е, зараз ми трошки також пройдемо ще раз до е, сходів, де висять великі гарні картини. І е, ще кілька слів поговоримо Е, я би хотів ще вас запитати, скажіть, як буде працювати галерея мистецтв інші приміщення, так, ті, які, власне, вже є в інших локаціях у Львові, як будуть після карантину? Чи ви вже маєте якесь бачення, коли, коли будете відвідувачів приймати і за яких умов?
Е, Очевидно, ну так виглядає на те, що з вівторка ми ще не відкриємося, тобто для відвідувачів вийде тільки частина працівників наших на роботу.
Ага.
Е, наразі не можемо сказати, тому що це вирішується на рівні керівництва країни і, як ми всі розуміємо, стрімко міняється, може змінюватися від динаміки захворюваності, на жаль, з дня на день.
Ага. Ага. Так, ясно, я зрозумів. І, але, в принципі, ви готові е, і чекаєте на поновлення роботи, так?
Всі решта локації готові, тобто абсолютно персонал готовий, так.
Угу, ясно. Це і музей Пінзеля, і це і, і інші також, зрозуміло. Добре, дякую дуже. І дякую всім, хто дивився наш стрім. Нагадую, ми були в галереї, в галереї Національній галереї мистецтв у Львові, в палаці Лозинського. Розповіли вам навіть трошки про цей об'єкт і про те, що тут відбувається, як все реставрується. Дякую, що були з нами. До нових зустрічей в ефірі «Твого міста».